28 січня Покликання Авраама. Ми бачимо, що незабаром після потопу люди настільки сповнилися бунтівної гордості, що почали будувати місто й вежу, думаючи, що таким чином вони зможуть захистити себе від будь-яких судів, які Бог може накликати на них. Буття 11, 1, 9. Ця нечестива спроба не увінчалася успіхом, і люди були розсіяні по обличчю всієї землі, при цьому вони не залишили служіння сатані. Приблизно через 400 років після потопу люди на землі знову занурилися у ідолопоклонство і забобони. У той час Господь прийшов до Авраама, одного з нащадків Сима, і промовив до нього: «Вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим я тебе вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням, і поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі». Буття 12, 1, 3. Господь побачив в Авраамі готовність служити йому, хоча всі його одноплемінники були ідолопоклонниками. Ісуса Навина 24, 2. І він відокремив його від них, щоб він не заразився від них, але став батьком народу, який мав успадкувати землю. Якщо ми уважно вивчимо цю обітницю, то виявимо, що вона охоплює дуже багато чого. Благословляться в тобі всі племена землі означає не що інше, як володіння всією землею нащадками Авраама. У Буття 13, 14, 17 ми знаходимо більш докладне підтвердження цієї обітниці в таких словах. І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним: «Зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ і на південь, і на схід і на захід, бо всю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму, і вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так, що коли хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде. Устань, пройдися по краю вздовж його та вширшки його, бо його тобі дам». Тут ми маємо переконливий доказ того, що обітниця Авраамові включала в себе не що інше, як усю землю, тому що його сім'я повинна була помножитися, як пісок земний. Уся довжина і вся широта землі повинна була належати їм. У той час у Авраама не було дитини, і цілком ймовірно він ніколи не міг би її мати. І був Авраам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний, і дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе». І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: «Я, ось мій заповіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів.
І не буде вже кликатися ім'я твоє Авраам, але буде ім'я твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. Буття 17, 1, 5. Знову ж таки, коли Бог збирався знищити Содом, то сказав: чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в ньому поблагословляться всі народи землі, бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, <clears throat> щоб чинити справедливість та право. А то для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього. Буття 18, 17, 19. Це дає нам зрозуміти, що обітниця була дана Аврааму з такою ж упевненістю, тому що Господь знав, що він буде дотримуватися його заповідей, і що він заповість своїм дітям і своїм домашнім після нього чинити так само. З цього ми також можемо дізнатися, що обітниця його нащадкам стосувалася тільки тих, хто буде служити Господу. І знову ми бачимо, що обітниця була поновлена, коли Авраам показав свою віру в Бога, вирішивши принести в жертву свого єдиного сина, через якого мала виповнитися обітниця. Тоді Господь покликав Авраама і сказав: «Клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, і немов той пісок, що на березі моря, і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу». Буття 22, 16, 18. У виразі «і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів» міститься обіцянка завоювання. Майте це на увазі, поки ми розглядаємо кілька інших моментів. Слова у посланні до Галатів 3, 15, 17 – це місце писання, яке тісно пов'язане з темою, яку ми розглядаємо. Воно говорить наступне: «Браття, кажу ж я по-людському, навіть людського затвердженого заповіту ніхто не відкидає та до нього не додає. А обітниці дані були Авраамові і насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого закон, що прийшов по 430 роках, не відкидає, щоб обітницю він зруйнував».
З вище наведеного місця Писання ми дізнаємося, що насіння, якому було дано обітницю, це Христос, той самий, який був обіцяний під час гріхопадіння. Тепер у зв'язку з обіцянкою Авраамові, що його насіння оволодіє містами його ворогів, прочитайте такі слова Бога Отця, звернені до його Сина Ісуса Христа. Ти мій син, я сьогодні тебе породив, жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд гончарський. Псалом 2, 7, 9. Коли це станеться, тоді смиренні успадкують землю і насолоджуватимуться великою кількістю світу, бо смиренні – це ті, хто прийшов до Христа і дізнався про Нього, віддавши себе йому в раби. Павло каже, а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Галатів 3:29. Отже, разом із твердженням, тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові, і Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові, благословляться в тобі всі народи. Галатів 3, 7, 8. Ми можемо зробити висновок навіть на цьому етапі нашого дослідження, що обітниця Авраамові та його насінню була нічим іншим, як обітницею землі всім, хто через віру в Христа здобуде перемогу над гріхом, і це підтверджується заявою Павла. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, що бути йому спадкоємцем світу, дано не законом, але праведністю віри. Римлян 4:13. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.